Мої гості не повірили, що цей Спартак домашній. Кажуть, ну занадто тонкі коржі, такі вдома не зробиш. А я кажу, зробиш, ще й рецепт рівно на один кілограм готового пляцка. Зберігайте, бо це скарб скарбів. До каструлі відправляємо шістдесят грамів масла, сто грамів цукру, одну столову ложку меду, двадцять грамів какао. На середньому вогні помішуємо дві хвилини. Додаємо одне збите яйце. На потужності три з десяти перемішуємо одну хвилину. Додаємо пів чайної ложки соди, перемішуємо, вимикаємо нагрів. У два заходи додаємо сто вісімдесят грамів борошна. Важимо все тісто, ділимо на чотири частини, пакуємо в плівку та до холодильника на п'ятнадцять хвилин. Розкатуємо на папері з борошном до тонесенького квадрата. Формою двадцять сантиметрів обрізаємо краї. Запікаємо три хвилини при ста вісімдесяти градусах. Одразу гарячий корж ріжемо навпіл і охолоджуємо на решітці. Коржі виходять тонесенькі, в плівці можна зберігати тиждень. Зазвичай Спартак готують з заварним кремом, але я завжди роблю зі своїм улюбленим зі сметани. шістсот грамів сметани три хвилини збиваємо міксером зі ста грамами цукрової пудри. Ділимо на сім і отримуємо сто грамів крему на один корж. Змащуємо на дошці. Вирівнюємо краї лопаткою. На ніч або мінімум на дві години до холодильника. Для шоколадної дзеркальної глазурі змішуємо п'ять грамів желатину та тридцять мілілітрів води. До каструлі йде п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів води, двадцять грамів какао. Заварюємо до розчинення цукру. Додаємо желатин, перемішуємо, вимикаємо плиту, додаємо двадцять грамів масла. Блиск виходить надзвичайний. Поливаємо пляцок на решітці над формою, бо тоді глазур можна використовувати ще раз. Я вирішила прикрасити Спартак по-зимовому і обсипала його кокосовою стружкою, сніжинками та срібними кульками. Ось такий святковий зимовий красунчик вийшов рівно на один кілограм. Якщо вам треба більше, то просто збільшуйте ці зручні пропорції. Рецепт дуже вдалий і багато разів перевірений. Коржі з кремом мають ідеальний баланс смаку, а текстура стає така м'якесенька, що їсти цей пляцок одна насолода. Всім бажаю смачних свят!